Доброго здоров'я і вам всього найкращого. Чуть-чуть є щось не в тему вліз, но нічого, добре. Поставлю таку себе посередині тут. О, гарно. Наталя тепер з нами, Тарас ТВ. Добре, добре. Зараз у нас ще появиться YouTube. Почитаємо про життя преподобного отця Теодосія. Перевіримо звук. Так. Життя преподобного отця Теодосія, спільного життя зачинателя. Святий Теодосій народився близько 423 році в Каппадокії. Його батько називався Проєресій, а мати Євлогія. Мешкали вони в селі, що звалося Магір'яс. Родичі посвятили сина на службу Богові, і вже з дитинства він відзначався великим благочестям. Ого. Чекаю, поки голос направиться гарний. Заохочую глядачів поширювати лайв-трансляцію та запрошувати друзів. Зараз.
Так. Родичі посвятили сина на службу Богу, і вже з дитинства він відзначився великим благочестям. Однак душа його рвалась до життя, яке найбільше і найшвидше запевнює спасіння, до життя пустинного. Тож, скріплений молитвою, він рішився покинути світ і Ну, думаю, що отак буде, напевно. Так, я думаю, може бути звук. Буде трошки кращий, але пізніше. Однак душа його рвалась до життя, але якнайбільше і найшвидше запевнює спасіння до життя пустинного. Тож, скріплений молитвою, він вирішився покинути світ, помандрував до Єрусалиму, щоб поклонитися святим місцям, а потім сховатися від людей і віддатися цілковитій молитві і розважанню Божих правд. Покинути цей світ, віддатись молитві. Так, це є великий крок, дуже великий крок. Не знаю, чи кожен би пішов на це, але отці церкви йшли на це. Йшли на це, віддавали своє життя заради Бога, вмирали заради Бога.
Дивися, візьмемо в Мелітополі отців, греко-католиків. Теж йшли зараз.
Біля Антіохії він відвідав святого Симеона Стовпника, пам'ять якого вшановуємо 1 вересня. Духом Божим упізнав святий святого. Симеон Стовпник, хоч не бачив його ніколи, назвав його на ім'я і сказав йому стати на свій стовп. Після спільної молитви він поблагословив Теодосія і провістив йому, що той буде наставником багатьох монахів та самітників. Духом Святий Симеон Стовпник сказав, що Теодосій буде наставником багатьох святих, монахів і самітників. Поклонившись святим місцям, Теодосій осів на горі Сіон при побожному старцеві Логіні і, слухаючи його поради, зростав в чеснотах в досконалості монашого життя.
Згодом він усамітнився і осів при новозбудованій церкві Пресвятої Богородиці, яку звела благочестива Гликерія. Як би там не було, бачите, 431 рік, плюс-мінус, так, він вже 423, плюс він трошки прожив, і вже в 430-х роках, так, була церква, новозбудована церква Пресвятої Богородиці. Ніхто не видумував, ніхто не це, але церкву вже будували, посвячуючи Пресвятій Богородиці. Однак суворе життя молодого літами святого Теодосія привернуло увагу вірних, і вони стали збиратися при його печері. Чимось він їх купив, підкупив, люди побачили його благочестиве життя. Благочестивий юнак боявся, щоб людська похвала не навела на нього спокусу гордості, тому він потай покинув те місце і вирушив до Вифлеєму. Злякався, бачите, він, щоби людська похвала не навела на нього спокусу гордості, він покинув. Так? <laughs> Монах, до якого йшли люди, до якого прагнули люди, втік від людей, щоб не спокусила його гордість. А <laughs> вчора юнак один хотів вчити цілу церкву без гордості. Цікаве, цікаве спостереження. Ну, буває і таке. До Вифлеєму. Там він замешкав у яскині, де згідно з переданням заночували три царі, коли іншою дорогою поверталися додому. Саме тих три царі, які прийшли віддати честь і славу Ісусу Христу при народженні. Так? 30 літ прожив тут слуга Божий, і ніхто не знав про нього. 30 років прожив в печері, і ніхто не знав про нього. А було то життя сповнене терпінь, бо впродовж цього часу він не споживав хліба, а підкріплювався фігами, зіллям і корінцями. Однак, за волею Божою, що ж бо діється без неї, прийшло до нього спочатку кілька, а потім щораз більше учнів, які бажали при ньому зростати в досконалості. Зростати в досконалості. Слуга Божий не опирався цьому. Став він їх навчати і провадити до досконалості. Він високо цінував послання і навчання святого Василія Великого, якого вже тоді всюди почитали як святого. Пам'ятаючи слова святого Василія, що найбільша мудрість захована у пам'яті про смерть.
Давайте ще раз. Найбільша мудрість захована в пам'яті про смерть. Він розважав над цими словами сам і кожного дня нагадував своїм учням. А найбільше нагадував їм про останні речі – смерть, суд, небо і пекло. Знав він той, що хоч часто думає про смерть, помре в Божій ласці. А хто за життя боїться суду, тому після смерті суд той не страшний не буде. Нам потрібно боятися суду, жити так, як заповідав Господь, і тоді ми не будемо боятися, тому що ми будемо благочестиво проведемо це життя. А щоб думка про останні речі ще більше їх зворушувала, святий Теодосій наказав викопати гріб, аби, споглядаючи його, пригадували собі, що чоловік є порох і в порох обернеться. Круто. Встаєш рано, приходиш, подивився на могилу викопану, <laughs> подумав, що тобі туди йти, подумав, що ти туди ляжеш рано чи пізно. І що тут? Ой, секунда, так нема нікого. Взагалі звуку нема. Не то слово.
1, 2, 3, 4, 5. Ну, це якраз зараз круто.